Всім доброго дня! Обіцяла вам записати відео про те, як знаходити проект на початковому етапі, тобто коли можна його купити, і він дасть, наприклад, там сто-двісті відсотків. Дивіться, заходите на CoinMarketCap і заходите в розділ монетки, які більше всього виграли або програли, тобто зробили більше або менше відсотків. І тут вибираєте період часу, наприклад, який вам більш там потрібний. Давайте візьмемо, наприклад, останні монетки Пепе. Думаю, про неї всі зараз чули. Просто заходимо на сам токен. І в нас тут буде внизу адрес смарт-контракту. Тобто, таким чином можна відслідкувати цю монетку і подивитися всі транзакції по цій монетці. Далі ми переходимо на сайт Zapper. Я лишу посилання в, в відео, тобто, і вставляєте адрес смарт-контракту. Ось вам видає. І отут ви вибираєте вкладку «Власники». І вам видає всіх власників цих гаманців, тобто всіх власників цієї монетки. Ви просто заходите, дивитесь, які там в нього ще є активи, і можете просто собі слідкувати за цим гаманцем. Можете просто скопіювати адрес цього гаманця, таким чином теж вставити і дивитися, наприклад, що в нього ще є, які в нього ще активи. Так, ми зараз на ньому знаходимося, тобто давайте просто перейдемо на інший, так, бачите, ось, і ви можете подивитися, наприклад, які в нього ще є монетки, там, наприклад, якийсь джам, да? Ми можемо зайти в CoinMarketCap, вбити джам, скопіювати таким чином теж адрес смарт-контракту і подивитися, хто ще і в яких об'ємах тримає цю монетку. Тобто ви бачите, що цей гаманець тримає Пепе на сорок один мільйон доларів. Тобто гаманець, в принципі, не є бідний, да? І, в принципі, в нього основний актив, актив це Пепе, що означає, що, в принципі, він ще вірить в цю монетку, в цей актив і не розпродає її. Тобто, імовірність того, що монетка буде далі рости, ще є. І таким чином ви просто, скажімо так, проводите такий research, ковиряєтесь тут а, і шукаєте гаманці. Звичайно, краще і легше робити це в команді. У нас в команді CryptoSweet ми всі разом робимо цей research, тобто людина знаходить гаманець, знаходить монетку, кидає її на загал, і ми вже відслідковуємо. Плюс ви можете підключити Telegram-бот Etherscan, який буде вам вибивати рухи по цим проектам, по цим гаманцям. А якщо, наприклад, ви самостійно хочете цим займатися, воно трошки вам буде легше, допоможе, але таке, щоб знайти проект, треба постійно так сидіти, моніторити, шукати по адресам, по кошелькам, по гаманцям і по монеткам. Це якщо так коротко, де, як це все знаходити і шукати. Всім солодкого дня!